Сьогодні мужичок чи що, чи це він ту жінку підміняє? На квасові, колінічі, де ми з вами були. О, колега, колега. Колега. Колега теж нарушає, по тротуарчиках їздить. Да. Така рода. Я просто не захотів їхати через Вояку, щоб його не смущати. Поїхав через остановку, ви поняли. Ух, і скільки м'яса. О, у нас буде шашлик, башлик. Шашлик, башлик. Шашлик, башлик. Ой, може в алейку заїхати, щось так жарко тут. Не встиг. Не встиг.
Владіка нема, вони маленькі, нам теж дать чи такі вам такі.
Де тут спуск?
Та ладно, ми в принципі ж були недавно. Каштанової алеї з вами. Проїхали, ще пройшлися. Було діло, було. Ну що, їде він? Опачки, главный маневр, и все. Так, встаем. Ну, наполовину, на пол ноги. Да, квас, бачу, до кінця місяця буде. Якщо 22-23, там до кінця місяця буде в пріоритеті.
Магазин рядышком.
Ой.
Можем вообще вот так.
Завтра покотимося в Супруновку, наверное, я дорогу не зніматиму, вже скільки я то вам Супруновки зняв. Може, буде в мене настрій по Лавчанській сходити этот. Та да, мені там треба сухий спирт, суперклей, там, растворитель якийсь дешевманський.
ВДшку, ну щось таке, я думаю, там цей хлам продається. Щоб не дешево. Ой, не дешево. Дешево, щоб дешево.
Що поб'єшся?
А, я там мог проїхати, думав, не проїду за машину. Так, що тут, зона небезпеки чи все чики-піки? Чи чики-бабуні? Та реально зараз на пляжі можна загорати і купатися. От когось мочою і так понесло, жесть. Ходячий туалет, короче. А хто це у нас? Лінкольн, вау-вау. Даже Лінкольни тут в Полтаві розвелися, тільки щось номера АП чи Р. Р, АП. Непонятно, не знаю. Р.
Да, ти викинула все.
Так, друзі, поїдемо додому через это. Ну, ви поняли, через Домінік, через мост. Який перчик домашній чи що? Болгарський. Так. Щоб нам тут. Як тут вас об'їжджати? Люди.
Ой, колбаской запахло. Може, вместо сосисок копченки купить якоїсь такої не дешевманської, ну і не занадто дорогої. Так, що ми маємо? Та ще давайте 10 хвилинок зараз з вами проїдемося. Не буду я вас до кінця тягнути. І вже половки в нас через день. Опачки. Та ніфіга собі. Чу-чу-чу-чу. Лазня. Ай, не спів прочитати. Лазня, а що далі? Не хочеться ж по мосту, ну і під мостом не дуже хочеться. Ого, у нього трещотка там серйозна. Мене еле чуть. Так, давайте сейчас. Не будемо тягнути резину, залітає на голову. Ай, де ти взявся? Не, все чітко. Ай, теряю силы. Чуть-чуть. Ой. Блин, які рогати пусти вообще. Зря тако світло тратить.
Все нам зимою угрожають. Аж не хочеться жити. Хочеться до той зими пожити, а потім, щоб чи весна настала, чи якийсь 2030 рік. Так угрожають, що будуть графіки не відключені, а графіки включені. Наскільки часів вони включили, от їх уже і так всіх проклинають. Як будемо їхати на той неділі в дендропарк, поїдемо вже через м'ясокомбінат Полтавський. З Половок на Браїлки, з Браїлок до м'ясокомбінату. О, воно ще й працює, йоханий баба. Заляпало очки. Последні працюючі і вас, походу. Окуляри. Заляпало мені окуляри. <coughs> Ой. Запершило щось у горлянці. Помню, раніше ж не було тих супермаркетів. Все в основному на базарах. Ну, що там в магазині якесь. Все якесь, особливо овочі, фрукти, все воно страшне. Їдеш там сам чи з мамкою на базар, скупляєшся, назад преш ті торби в тролейбусі. Це хоч рогаті зараз таке більш-менш современні. А раніше в тих гнилих роздовбаних. Поки допреся, такі вимотані. А зараз їдеш собі з рюкзачком налегке. Заїжджаєш вон, в будь-який супермаркет. Якщо є бабло, купляєш все на що на тебе дивиться. Чи ти на все, що дивишся. Ну, коротше, ви поняли смысл. Тобто, Є бабло, покупки сразу не ограничені. Безліміт.
Акуратно дивись.
Не буду ще сейчас на бордюры останавливаться, пропускать.
Не газуй, це буде.
Та сейчас у тебе спаде щось. Не хочеться вернутися і розказати, і в кого що щас спаде. Ну і зараз голова може відлетіти случайно. Вместе з ковалерами. Ковалерами. То ще чортило вообще не потеряло. Так, друзі, ще куски ж велодорожки є, просто я вже людей обминаю. Не хочу напрягати когось. Остатки, стрілочки ось чуть-чуть. Кайомочка. Кайомочка. Остатки рисунка велосипеда. Все, мікрорайончик за мікрорайончиком пролітаємо. Налегке від остановки до остановки. Так, культурно злазимо. Ой. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Сьогодні дивіться, та й завтра, можливо, одну вам серію на завтра оставлю. Може, всі сьогодні викладу. Подивлюся по времени.
Сейчас 2 часа дня, субота. Ще скільки можна кататися, ну вже подустав. Так що в таку погоду можна весь город обкатати. Нічого, я думаю, деньки наші ще ці порадують такою погодкою. І ми з вами ще потусимо. Все, не буду вас волочити до половок. Все, давайте. Всім пока-пока. Побачимось.